Усім привіт! Сьогодні я розкажу вам, що таке ссылка в Сибір, кого туди відправляли, навіщо її придумали і як вона проходила. А перед початком цього відео прошу вас поставити лайк та підписатися, буду дуже вдячний. Приємного перегляду. Для прояснення, що ж таке Сибір? Сибір — це великий регіон Євразії, більшість якого складає тундра та тайга. Перейдемо до основної теми, що ж таке заслання в Сибір? Заслання в Сибір — це такий вид каторжної роботи, котру тобі виписували після суду. Тебе забирали всі права, відправляли тебе на Сибір та змушували працювати на заводі чи на будівництві. Спочатку каторжникам доводилося добиратися до своєї каторги пішим ходом, потім їх стали довозити морським транспортом, потім залізничною дорогою. На самій каторзі люди жили в одноповерхових бараках, землянках та не мали отоплення, не мали санітарних е, умов, та через що багато вмирали. Деякі через, через багато праці самовбивалися. Через безправ'я каторжників вони підвергалися багатьом знущанням зі сторони охорони, їх могли відправити в карцер та побити або назначити ще більшої роботи. Через такі погані умови каторжники почали масові протестні голодовки, масові самовбивства та стали нападати на охорону. Також вони почали збігати з тюрем, де на волі уявляли собою велику-велику небезпеку. Ну і на цьому в мене все. Попрошу вас ще раз поставити лайк, підписатися. Давайте продвигати український Майнкрафт разом. І більше мені сказати нічого. До побачення!